Radio UA Chicago.
Друзі, з нами на зв'язку Іван Чирук, офіцер 43-ї окремої механізованої бригади. Слава Україні!
Героям слава.
Ви знаєте, я завжди люблю наших радіослухачів знайомити із цікавими людьми. Я вважаю, що ви є навіть дуже цікава людина, тому що ви маєте кілька медичних спеціальностей. Це є фармація, я думав, що фармацевтика, але виявляється, це фармація читається, провізор, фізична терапія.
Фармація.
Що ж мотивувало вас стільки ж навчатись і пов'язувати своє життя в результаті із військом?
У 2012 році я вступив на фармацевтичний факультет у коледжі. З дитинства мріяв, знаєте, така ідея була створити таблетку від усіх хвороб, всіх вилікувати. Вот. Закінчив коледж медичний, вступив до інституту на провізора для подальшого навчання, отримання вищої освіти і вже працював в аптеці. Ось, із ряду моїх пацієнтів, або, як зараз кажуть, клієнтів, ось, дуже багато було з проблемами опорно-рухового апарату. І мені хотілося б бути ближче до цієї проблеми, саме її вивчати і надавати допомогу. Тому я змінив повністю свій фах у медицині і вступив на магістратуру вже як фізичний терапевт. Ось, і працювали у нас, як почалась війна, була змога працювати з військовослужбовцями, я ще тоді не був у лавах ЗСУ, а ми надавали допомогу як волонтери. Дуже багато військовослужбовців зверталися саме з опорно-руховою проблемою опорно-рухового апарату. Ось, і знання лікарських засобів теж в цьому допомагало. І в подальшому я задав собі питання, а чому я не можу бути ближче до цього і не бути у війську, і надавати допомогу, кваліфіковану допомогу тим, що я можу, так, своїми знаннями, своїми вміннями і розумінням медицини.
Тобто, по суті, у вас були як знання таблеток, так і вже як фізіотерапевта, і ви розуміли, що ви максимально можете допомогти людям виключно, якщо ви будете безпосередньо у війську.
Так.
Чи не так? Що вас спонукало все-таки пов'язати своє життя з військом? Я розумію, ви вже, в принципі, якби пояснили, але ж ви ж могли і у цивільному житті тим самим займатися, чи не так?
Так, звісно, міг і допомагав, і робив це, але саме до війська, знову ж повторюю, що а чому я не можу бути там, чому я не можу бути ближчим до цього і зробити свій внесок в історію? Ну, тобі ж надавати допомогу військовослужбовцям вже як військовослужбовець, вже одягти форму, бути в Збройних силах, бути частиною цього і допомагати тим, що я вмію.
Тож на якій зараз ви посаді?
Зараз я начальник відділення медичного постачання. Тобто моя сфера не пов'язана з фізіотерапією, моя професія більше пов'язана з забезпеченням медичним майном, це прилади, санітарна техніка, лікарські засоби.
І як виглядає ваш день на цій посаді? Тобто, мається на увазі, якщо ви знаєте, що є можливість ви вашими знаннями якось допомогти людині, чи не бувало так, що вас кликали: Іван, ходи, подивишся, що тут у нас відбувається, бо тут боєць десь випадково став на лід слизький і трошки підвернув ногу, будемо так казати. Надіємося, що так <laughs> найчастіше буває.
Ну, да. <laughs>
І, звичайно, вас кличуть, ви вже безпосередньо зі своїми знаннями якось даєте певні поради, слушні поради, і боєць повертається у стрій.
Ну, зараз не зовсім так, тому що в нас є кваліфіковані лікарі і спеціалісти, які більш детально, напевно, знають ці проблеми. А коли я був ще солдатом або сержантом фельдшера медичного пункту в батальйоні, то, звісно, були такі випадки, коли так я займаюся там одним питанням і роблю одну справу. Тут приходять, кажуть, хтось впав, треба подивитися, що в нього там з коліном, з ногою. Або хтось приходить там, зазвичай це з полігону, коли приходять без ЕВП, от, вони приходять і кажуть, там в когось спина болить, треба подивитись. І ти робиш якийсь там аналіз, так, рухів, дивишся, що в нього може бути, чи це критична проблема, чи не критична, чи знову тут просто можна дати знеболюючі ліки, які я теж знаю і можу допомогти в цьому питанні, підібрати, так сказати. Ось. І тут вже так мене кличуть. У нас був лікар на медичному пункті, коли я служив в батальйоні, ще не був в 43-й бригаді. От він був травматолог, і ми з ним дуже часто дискусували, тому що в нього питання, він як оперуючий хірург, травматолог, він мог дивитися, більш детально в цьому розбиратися, а я як фізіотерапевт більш проводив аналізи. Я йому казав, це критично, не критично. У нас дуже часто виникали якісь дискусії з ним, але
Ну, давайте згодимося, що фізіотерапевт хоче щось порухати і
так.
довгостроково вилікувати, а хірург він хоче раз розрізав і швиденько.
Так, він розрізав, подивився, скліпав, пішло, супер, живий, буде жити.
Тут такі дисонансні професії, направду.
Так, дуже багато дискусій було.
І дискусія існує завжди. От давайте тепер про таку командну роботу, бо тому що армія... От бачите, ми вже з вами дійшли до того висновку, що не має таких чітких обов'язків кожен, який безпосередньо сидить на певному своєму місці, а все-таки є командна робота. Ви, до речі, я прочитав про вас, ви у своєму такому цивільному житті дуже полюбляли футбол, наскільки я знаю, і саме про командний рух це і є. Тож, як ви дивитеся на от саме такий формат командної роботи, коли не просто от ви зараз на постачанні і, відповідно, ви нічого більше не робите, крім тільки займаєтесь своєю виключно роботою постачанням?
Дивіться, з приводу командного духу і командної роботи, це, напевно, для мене все. Ну, тобі ж, якщо навіть брати там спорт або роботу, ну, я так виріс, із дитинства так було у нас взято, що завжди був командний дух, завжди когось хтось підтримує, завжди ти когось мотивував. Тобто я можу робити сам роботу, але без команди воно нічого не стоїть. Для мене команда, от навіть зараз в постачанні, де я працюю, так, в мене є команда, дуже розумна, грамотна, вона розуміють, що роблять. І без цієї команди я нічого не коштую просто. Тобі ж люди завжди підтримують, коли дуже тяжко і дуже багато роботи, і ти такий приходиш, кажеш, все, хлопці, ну я вже не можу. Вони кажуть, ти можеш, типу, і все. Якщо не можеш ти, то ми тобі допоможемо, ми зробимо разом. Я їм дуже за це вдячний, вони завжди мене підтримують. І в футболі так же само, у нас була команда, ми грали, так, і ти вже бігаєш, тебе вже нема сил, ти такий кажеш, хлопці, я хочу на заміну, бо вже не можу. Був захисником, грав захисника завжди. Вони кажуть, та ні, ти будеш грати, бо без тебе ми програємо. І ти розумієш, ти не можеш підвести команду, ти знаходиш друге дихання, і ти працюєш разом з командою. Тому я впевнений, що тільки команда. Навіть у Збройних силах, який би ти не був кваліфікований спеціаліст або обізнаний там якийсь боєць, то без команди ви ніяк. Для мене команда – це найважливіше.
Іване, я зараз дуже боюсь помилитися, але я хочу задати це питання. Чи правда, що ви були за кордоном і вже, по суті, якби старалися облаштувати, можливо, своє життя там, але все-таки вирішили повернутися в Україну та бути корисним задля спільної мети?
Так, ми виїжджали до Польщі разом з жінкою. Деякий час там працювали, ми поїхали, це така була можливість виїхати без візу, як зараз кажуть, так. От. Але ми там зацепились, почали вивчати мову, вже там трошки освоїли, вже знали якісь закони, права, вже знали, що нам треба робити. Але, знаєте, я там 2 роки пробув, і кожен раз, коли ти повертався додому, це є дім. Ти не можеш там бути, ти все одно думаєш про дім. І так вийшло, що я якраз змінював свою спеціальність, думав вже в Польщі бути, тобто навчатись там, бо вже знав трішки мову. Але якось все одно мене тягло до України, додому. Тут мої найкращі друзі, тут моя сім'я, тут мої родичі всі були. І я вирішив залишитись в Україні, незважаючи на все там. Потім також була можливість виїхати, коли ще починався ковід, теж запрошували, можна було виїхати, але я відмовився, тому що я тут, я вдома. Я думаю, що я тут корисніше буду, ніж десь.
У 2024 році ворожа ракета знищила вашу квартиру. Як ви пережили цю втрату і як війна змінила ваше ставлення до життя та цінностей?
Так, у січні 25-го року, на жаль, Іскандер ракета попала в нашу будівлю.
Вона була знищена, і так сталося, що ми були у війську вже в цей час. Ось ми побачили це по новинам, побачили жертви, людей, які загинули, яких ми знали, кожен день вітались з ними. Ось, і у нас не було якоїсь там паніки або істерики, що знищена будівля, нема де жити. Ми були раді тому, що ми живі. Тому що, знаєте, така ситуація, потім вже як показували фото-відео з моєї квартири, яка була вона зруйнована, і там якраз було моє крісло комп'ютерне сиділо. Якщо б я сидів би за ноутбуком в цей час би, або грав, або б там щось робив, то я не знаю, чи я був би живий. Тому що вибило вікно, воно порізало кресло, от, і це все могло б бути б на мені. Тому ми так пересмислили всю цю ситуацію і розуміємо, що всі матеріальні цінності, вони якби зараз нічого не коштують. Тобі життя, здоров'я – це найважливіший фактор. Він завжди буде найважливіший. Квартира, вона купиться ще, буде ще гарніше, буде ще більше, машина також купиться. Ну, тобто це не є питання, ми молоді, у нас амбіціозні, у нас дуже багато можливостей. А от життя і здоров'я, на жаль, ті, хто загинули, мої співчуття всім, хто це побачить, на жаль, його не повернути. Тому найцінніше в нашому житті – це тільки життя і здоров'я, я вважаю.
Я вже зараз не встигну глянути, хто сказав такі слова, що найкраще воює воїн, який, повертаючись додому, побачив на місці своєї хати вирву. От якось приблизно так. Але ви дійсно правильно підмітили, що матеріальні речі зараз у нас вони нівелюються, бо ми розуміємо, що головне – це є життя, і воно є найголовніше, найцінніше, воно є безцінне, що саме головне. Ну що ж, давайте поговоримо, знаєте, про що. Ви згадували якісь кумедні історії з побратимами, читав про вас. Наскільки гумор допомагає триматись на війні? Чи є історія, яку б ви хотіли розповісти нашим радіослухачам?
<laughs> Та історії є, але вони з ненормативною лексикою.
Ми якось дуже швиденько перейшли між таким філософським моментом відносно квартири і до гумору. Я, напевне, мав би щось задати попереднє, але ж, а як інакше жити в нашому світі?
Та ні, ми... Так, ми стараємось відноситись до всього з гумором. Я ж знову повторю, що у мене є багато історій, але вони там ненормативна лексика таке. Але я вам скажу, що гумор от в нашій справі, я люблю жартувати, мій колектив любить жартувати, та всі, напевно, у нас люди з гумором. Ось, і я вам скажу, що коли я був старшим групи евакуації, доводилося евакуювати поранених військовослужбовців. Ось, і коли я їх забирав, коли вони розуміли, що вони вже в мене в машині, вони вже в мене на руках, так сказуючи, так, якщо там нічого критичного немає, людина в свідомості, вона зі мною розмовляє, вони завжди якось жартували. Хто як, хто по-різному бувало. Ось, і я не міг відповісти там гумором, так, або з нього посміятись, якби не дуже зручна ситуація.
Іване, давайте я вас переб'ю. Мені говорили про те, що в процесі цього транспортування зазвичай можуть домовлятися, чи є взуття на майбутнє залишиться.
Так.
От щось такого плану. Це жарти, які вже сприймаються зовсім, зовсім нормально. Це сприймається з гумором, насправді, і з гарним настроєм.
Так, є ситуації, де жарти вони недоречні, і там критичні такі ситуації, де ти з холодним розумом дуже швидко приймаєш рішення, от, то там жарти не мис. А так, взагалі, хлопці сміялись. Це була така ситуація, ми їхали, і хлопець був поранений, ми його забрали, у нього турнікет на руки. Ну, нічого там критичного такого не було, ми ж оглянули все, там дотичне поранення, якби нічого такого. Ми зняли турнікет, все, він їде, каже, а, все, типу, у мене все добре, я живий. Я кажу, да. Він достає такий мобільний телефон, каже, а можна я зроблю селфі жінки, зараз покажу, що я живий? Я кажу, та звісно, і ми посміхаємось, все. Тобто в нього був стан шоку, він не знав, що з ним. А коли його забрали, сказали, тут нічого критичного, зараз, типу, бинтом замотаємо і все, і можеш повертатись назад. От. То він каже, можна я зроблю селфі, там жінки зараз покажу, що я живий, типу, все добре. Ну, такі хлопці, вони завжди з гумором у нас.
Тож, які моменти мирного життя ви згадуєте найчастіше? Що зараз для вас є розкішшю?
О, ну, із такого мирного життя це, напевно, коли можна було вночі ходити, так, гуляти, все працювало, там цілодобові магазини, можна було там до 5 ранку, ми от на вихідних любили там гуляти, десь відпочивати, їздити, от, і ми могли ходити в парку, зайти в магазин або в Макдональдс зайти, там щось поїсти. От цього, знаєте, не вистачає його, цих таких моментів. А із таких цінностей, ну, це, напевно, світло, світло, вода, тепла оселя. Зараз, на жаль, у всіх ситуація зі світлом не дуже, ну, от, з водою також. Тому ці, знаєте, дрібниці, коли ти в дитинстві думаєш, ну, вода біжить, вона вічно там біжить, світло завжди є, тобі батьки кажуть, виключай світло, економ енергію. Типу, ти кажеш, навіщо, воно завжди є. А зараз ось хтось, бачите, не економив світло і все. Ну, я жартую, ми знаємо причину, чого у нас нема світла за наших сусідів, так мовити. Ось. А так, да, світло, вода, тепла оселя зараз, напевно, така цінність.
Я думаю, ви молодші мене, тому і не пам'ятаєте веєрних відключень Юлії Тимошенко. Але <laughs> то, звичайно, я жартую.
О, ні.
Так, дійсно, це зараз у нас велика цінність, тому що я також вдягнутий, і ви вдягнуті, і направду в мене зараз немає світла. Але реалії. Ну що ж, на завершення, що ви хотіли сказати нашим діаспорянам, які ніколи не були на фронті, які зараз в тисячах Кілометрів саме від фронту? Ви як військовий медик.
Ну, я хочу звернутися до всіх. Це перше з тим, що вивчайте тактичну медицину. Завжди її вивчайте. Зараз є курси для цивільного населення, вони безкоштовні, є дуже багато матеріалу в інтернеті, є відеокурси на Ютубі. Вивчайте, тому що ви ніколи не знаєте.
Пане Іване, так, це для цивільних в Україні, а для діаспори.
Ага, для діаспори, <laughs> що мені сказати.
Для цивільних дуже, до речі, слушна порада, ті, що зараз в Україні. Тактична медицина – це не просто про війну, це йдеться і навіть про буквально пересування
Та про мирне життя. Ракета, шахед, вона може бути де завгодно. І знання тактичної медицини.
чи ДТП також.
Так, і ДТП. Знання тактичної медицини, вони врятують життя, як не когось, або да, ваше, а може комусь потрібна допомога, і незнання яких-то базових азів.
Угу.
Ми зараз живемо в такий час, що це потрібно знати. Я думаю, що це must have такий. От. А діаспоранам, ну що я можу сказати, повертайтесь додому. Вас тут чекають, завжди чекають, це ваша батьківщина, це ваша земля. Як не крути, війна скінчиться, вона все одно скінчиться, але треба повертатися.
То що ж для вас означає слово «перемога»?
Це коли мирне небо і нічого не летить, і ніде не взривається, і всі цілі. Оце для мене перемога.
Ну що ж, дякую. З нами на зв'язку Іван Чирук, офіцер 43-ї окремої механізованої бригади. Слава Україні та героям! Слава!
Героям слава.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.